Скажіть на рахунок Волині, що буде у нас з Волинію?
З Волиню? Ну, зараз на протязі тижня буде ясно, що як вирисовується ситуація, чи пройдемо ми атестацію, тому що питання складне. Інвестор коригує питання в позитивному фоні, а футболісти, яким запропоновано, ті футболісти, які зараз в нас не грають, яким клуб «Волинь» <clears throat> має фінансове, так можна сказати, непорозуміння. Клуб іде на зустріч футболістам, але є <clears throat> можливість піти на зустріч футбольному клубу. Футболісти можуть дістати непогану суму коштів, якщо вони будуть думати головою і в якійсь мірі будуть патріотами клубу «Волинь», де вони грали, де вони заробляли кошти. Якщо досить і людське, і досить професійні пропозиції дає футбольний клуб «Волинь». Наш генеральний директор клубу займається цим питанням. Вона вивчає, пропонує футболістам реальні речі фінансові, але вони не дуже йдуть на уступки. Я думаю, що вони не зрозуміють ситуацію, то <clears throat> ніхто платити великі кошти футболістам не буде. Їм дають розумні можливості, і якщо вони не врахують це, то тоді буде, звичайно, вони нічого не получать, а футбольному клубу «Волинь» треба буде ну, міняти свої принципи існування.
Як ви мотивуєте своїх спортсменів? От які три слова ви можете сказати, щоб змотивувати навіть мене?
Нема три слова замало. Є специфічна тактична робота з футболістами, є передматчева установка на ігру, є завдання різних напрямків.
Більше, ну.
І